Возведя очі свої на учнів своїх, Господь сказав: «Блаженні нищі духом, бо ваше є Царство Божоє». Ті люди, котрі осознали свою бідность, без Бога невозможно піднятися духовно, оті будуть трудитися і молитися, котрі собі внушають, що вони такі современні, передові, вони даже релігію изучали десь маленько, а й тепер в університетах і вивчають релігіознавство наподобі атеїстичного. Такі люди погибнуть духовно. Ті, котрі осознають свою нищету, іменно вони і будуть старатися познати волю Божу через чтення Євангелія, Слова Божого і духовні вправи. Блаженні алчущі, голодні нині, бо ви насититеся. Блаженні плачущі нині, бо ви смієтеся. Блаженні будете, коли вас возненавидять, коли телевізор буде повний брехні проти церкви, а всі журналісти будуть єдно, як тут точі у ступі, атеїстично безбожні обмани, коли будете видіти, що як будто би все общество послухалося зачинщиків і провокаторів, безбожників, котрі натравляти будуть общество на людей віруючих, ви не бійтеся, возрадуйтеся у тот день, коли вас будуть унижати, і возвеселіться, бо за се, що ви будете витримувати такі нечистоти, такі клевети, обмани, униження, судові переслідування, ви будете во стократ награждені, бо велика ваша нагорода чекає на небі. Так поступали з пророками отці їх. І нині ми кажемо, точно так поступали діди нинішніх гонителів церкви, коли в совєтське время організовували атеїстичні закони, атеїстичні школи і внушення всім людям, що хто вірує в Бога, отсталий і навіть опасний для будівництва світлого майбутнього. А якщо ж дуже були люди віруючі, то їх пропущали через психічні лікарні, мов, чоловік здоровий не може сумніватися у світлі майбутньому, а якщо сумнівається, ясно, щось у нього проблема із психікою. А вияснилося, що всі наукові атеїсти були психічно надломлені, і донині їхні внуки пробують деколи повторити злі подвиги своїх дідів, повторяють ту саму помилку і вганяють себе в те саме пекло, у котрому сидять їх уже діди і прадіди.
І так нині каже Господь: не удивляйтеся, так поступали з пророками отці їх. Так і збивали пророків, переслідували, а пророки що робили? Возвіщали людям волю Божію. За що було бити? За що бити лікаря, котрий тобі об'явив, що ти хворий, у тебе апендицит, тобі треба робити операцію срочно? Хворий узяв і побив лікаря. За що? А немає за що, просто не хоче, бо йому робити операцію. А йому треба срочно, послухавши лікаря, немедленно йти лікуватися. Точно так. І ми, православні християни, коли нам підказують о якихось гріхах, ми не сумніваємося, що треба інформацію о гріхах прийняти. Сказали тобі, що ти проявив себе гордо. Не доказуй. Скажи, буду мати у виду, постараюся не повторити. Назвали тебе в другому гріхові. Від одного святого сатана обвиняв у всяких гріхах, і він соглашався на все. Да, могло бути, но коли назвали, що він єретик або неправославний, значить сказав, ні, я православний, тому що єретик – це противоестественное, а остальное могло бути, Боже, прости мене. І ми спішимо на сповідь, та не очищаємося, що ми такі, ми би не согрішили, якщо б не сусід, якщо б не колега, а ми такі добрі, а нас, а ще пісня я співаю, що я все життя лем робила доброє, а лем доброє. А коли виясняєш, а в неї повно нещасних гріхів, за котрі вона будто би забыла, или він забив, а жиє у тих гріхах лише за того, що сатана їх деколи обмане, і на сповіді прийде, і нич не помнить. Зато й ми, ідя на ісповідь, молимося Святому Духу, щоб Господь через молитву Царю Небесний відкрив наші слабості, пороки. І лише коли їх ми обнаружили, отоді на сповіді їх сповідаєш, і Господь через твої слова покаяння ісціляє твої язви і недуги, і священник допускає тебе до причастя, щоб со страхом, любов'ю і з трепетом приступити до причастя, виконавши заповідь Божію, причаститися тіла й крові Христової, і той бути дитиною Божою, здоровою во Христі. Ну, а в вічності, в'єдно з преподобним Антонієм Великим, зможемо і ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.